Друзі, всім привіт! Ви на каналі Load N Go. В цьому випуску ми з вами трохи поговоримо про те, якого водія не візьме ні одна тракова компанія в Чикаго, а то й не в Чикаго, а по всій Америці, з яким водієм не вартує зв'язувати свої стосунки. Так що, поїхали! У нас в компанії зараз такий період, постійно міняємо водіїв. Зазвичай міняємо, міняємо, міняємо. Вони приходять, працюють два-три тижні. Буває таке, що вони самі звільняються, буває таке, що ми їх звільняємо. Чому це все відбувається? Все по дуже простій причині, і це відбувається неодноразово. Приходять до нас люди, ми їм розказуємо всі умови, починають з нами працювати. Проходить там тижня два-три. Вони кажуть, ви не виконуєте умови, ви мені обіцяли то, то, то і то, а робите так і так і так. Перше, що ми робимо, ми відсилаємо їм аудіозапис розмови, коли ми їх наймали, і коли вони починають слухати ту розмову, вони починають ставити свої ультиматуми. Наприклад, у нас є таке правило в компанії, якщо ти owner-оператор і ти працюєш у нас в компанії, тобі відкривається fuel карточка тільки в тому випадку, коли ти довезеш свій перший вантаж. Чуєте? Довозиш свій перший вантаж, і тоді відкривається тобі fuel карточка. Дуже легко, дуже просто. Коли починають нові owner а працювати в нас в компанії, вони тільки їдуть на пікап і вони зразу нам кажуть: так, давайте швидко мені fuel карточку відкривайте, бо мені треба заправитися на п'ятсот тисяч доларів. Тобто людина, яка ще не почала працювати з нами, яка ще не зробила ні одного вантажу, яка навіть не пікапнулася, нічого взагалі, інвестувала в компанію нуль доларів, вона вже вимагає від компанії тисячу доларів. Ми їм кажемо: хлопці, вибачайте, таке правило, це все розказували перед тим, як вас наймали, тому вибачте, ми вам карточку відкривати не будемо. Вони зразу починають казати: ні, мені ніхто цього не казав, це ви придумали. І тоді ми їм висилаємо recording, ті розмови, де ми їм зазвичай говоримо, що це не працює. Після цього водій вже не знає, що робити, і він починає ставити ультиматум. Я не буду працювати в цій компанії, не хочу робити то, що це я маю за свої гроші їхати, що це я маю за свої гроші везти. Тобто початок уже напружений, і розуміємо, що подальшої співпраці з цим водієм, якщо вона і буде, то вона буде дуже сильно напружена. Якщо він не хоче йти нам на зустріч, то зазвичай і ми йому не підемо ні на яку зустріч. Тому що якщо ви починаєте свою роботу з ультиматумів, погрожувань, тому що ви там зробите щось погане компанії, не почавши працювати, повірте, з цього ніякого добра не вийде.
Перше правило: не погрожуйте компаніям. Ні разу не погрожував нікому з компанійських чи о, е, водіїв чи овнерів, коли вони у нас працювали. Я ніколи в житті не говорив, якщо ти цього не зробиш, ми тебе отак і отак і отак. Хіба що в тому випадку, коли я розказував алгоритм дій, що буде, якщо, наприклад, водій залишить трак і трейлер десь в іншому штаті. Будьте вічливі, слухайте, що вам говорять на орієнтації, і просто слідкуйте за тим, що відбувається. Типу, якщо ви будете на своїй хвилі, е, нікого нічого не будете слухати, нічого з того не вийде. Друга штука, яка мене вибішує більш за все, це от е, вимагання коштів наперед. Бували ситуації, коли водій щось там розбиває, якусь аварію попадає, потім ми з нього знімаємо дві тисячі п'ятсот доларів за deductible. Звичайно, що це все прописано в контракті. Якщо ви читаєте контракт, ви до цього готові, ви це розумієте. Коли ми починаємо знімати з водія оці кошти, він починає хотіти додому в той же момент. І коли диспетчер, не знаючи, що відбувається, відправляє його додому, він приїжджає додому і починаються терористичні акти. Я оце ненавижу, я би просто цих водіїв ламав би їм ноги і нічого би з ними не робив. Приїжджає додому і каже: або віддаєш всі гроші, або я трак тобі не віддам. Я тобі, блядь, трак не віддам. І отаке обісране, блядь, сидить вдома і розказує, що не віддасть нам трак. Оце, знаєте, цей прикол, типу, винен людині триста баксів, а вона тобі угрожає тим, що не віддасть тобі equipment у на двісті тисяч доларів. Ну, типа, буває, але ми з цим також боремося. Перше, що ми робимо, робимо police report. Та людина вже розуміє, що якщо щось станеться з нашим траком, це буде на ній. Тобто це вже дуже добре. Ми себе страхуємо тим, що у нас є ще також Physical Damage Insurance. І коли водій зробить якийсь вандалізм на рахунок нашого трака, щось там поб'є його, відкрутить, вкраде, ми подамо це на страховку і заробимо з страховки кошти, поремонтуємо трак. Єдине, що ми втратимо, це час. Тому, якщо ти думаєш так робити, і ти думаєш, що ти дуже сильно пошкодиш компанії, це не так. Компанія просто засудить тебе і подасть то все на страхову, і страхова їй то все виплатить. Тому не так все страшно, як ви собі думаєте. Наступне, що ми робимо, ми відправляємо другого водія забрати цей трак. І коли водій забирає цей трак, привозить на Чикаго, ми підраховуємо всі витрати, які були, і додаємо туди ще, напевно, тисячу або й дві за простой траку, тому що один день простою — це дуже дорого, це в районі п'ятсот чи тисячі доларів. Від п'ятсот до тисячі це ось така сума, З рахуванням всіх кредитів, з рахуванням всіх страховок. Коротше, це дуже дорого, тому що зараз ринок такий, що він диктує свої умови, а не ми їх вибираємо. Тому з цього всього ми ще додаємо ці кошти туди. Все залежить від того, скільки часу ми будемо робити це recovery. Інколи це буває в секунді, а інколи нам треба почекати три-чотири дня, пригнати когось воді... якогось водія. Коротше, такий складний процес. Робимо фінальний statement водію, відправляємо його, чекаємо приблизно тридцять днів. Після того ми висилаємо demand letter, в якому написано, що водій нам винен кошти через те, що він не привіз той трак в Чикаго, так як прописано в контракті. І після того, коли водій каже, пішли ви всі нахер, ми висилаємо це нашому адвокату, і адвокат уже вирішує ці всі питання напряму з водієм. Зазвичай це закінчується судом або досудовим врегулюванням, і після цього починається колекшн. Це такий процес, коли є вже рішення суду, де пише, що водій нам винен енну суму коштів. Якщо він цього не віддасть, ми можемо спокійно брати той документ і йти в будь-яку колекшн компанію, яка буде збирати нам ці кошти і вибивати з водія. Що в цю саму секунду робиться з водієм, щоб ви розуміли. Перше, кредитна історія йде на дно, дуже сильно йде на дно, їм перестають давати кредити, тобто ваше майбутнє потенційно йде коту під хвіст, ви не можете вже купити свій власний трак, ви не можете купити собі будинок, тобто просто поки ви нам не виплатите ці кошти, це у вас буде на кредитній історії, що дуже вже погано. Якщо навіть продаєте щось, кожна транзакція буде йти через нас. Маєте будинок, хочете його продати там за сто тисяч доларів, наприклад, він виплачений, ви його продаєте, і це все буде йти через нашу компанію. Тобто сто тисяч вам мають дати, будуть ті гроші проходити через суд, суд віддає частину, як винен нам, і потім решту віддає вам. Тобто нікуди ви не вдінетеся, можливо, це не буде швидкий процес, можливо, це займе декілька років, але в кінцевому результаті ви нам віддасте кошти і заплатите ще й за нашого адвоката. Це ось такий процес, і після того ми в житті ніколи в житті не візьмемо цього водія до нас на компанію. Як би воно не було, і якщо нам будуть дзвонити наші друзі і питати, чи це хороший працівник, чи це хороший був водій, ми обов'язково розкажемо всю історію, все як воно було, по полочках від А до Я, чи водій вернув трак, чи не вернув. Якщо ви не вертаєте трак до свого термінала, де ви його взяли, вас на компанію ніхто більше не найме. Присилає такі штуки, як Employment Verification. Якщо ви працювали в компанії, ви мусите вказати ту компанію, роботодавцю і так видно, де ви раніше працювали. Ви вказуєте всі дані, І потім роботодавець, куди ви зааплаїлись, відсилає нам листи з питаннями, чи були ви хороші, чи не були ви хороші. І ми вже будемо йому казати всю правду. Якщо ви залишили трак, коли ми пишемо, що водій залишив трак, повірте, ви на роботу не влаштуєтесь. А ви ніколи не знаєте, кого ми знаємо, ніхто ніколи не знає, кого хто знає. Інколи буває таке, що люди з компанії переходять, хтось там щось сильно залажав, вкрав у нас якісь там кошти. І якщо ви будете йти в іншу компанію, ми обов'язково це вашому майбутньому роботодавцю розкажемо. І я дуже сумніваюся, що хтось когось візьме. Ну, такі реалії сьогоденного життя. Тому думайте, що ви робите, бо тому що це дуже-дуже-дуже важливо. В трафіку стою вже досить довго. Дивіться, люди просто їдуть по лівій полосі, середня полоса пропадає. Оу, shit. Що ж відбувається? А, просто розсипали на дорогу якусь глину. Тіпок віз глину і думає, а, бачите, щось пішло не так. Щось воно посунулось і реально щось пішло не так. Тепер пробка, дорогу перекрито, всі по обочині їдуть, напевно, пару людей колеса пробили через то. Ось так буває. Кажу вам історію, яка сталася в нас з одним водієм буквально пару днів назад. Водій просто каже, мені треба додому, ми його розуміємо, відправляємо його додому. Їде додому, приїжджаючи додому, каже, я захворів. Ми кажемо, окей, без питань, висилає навіть справку від лікаря, що він там захворів чи чекає на якісь там лікарства. Ми до цього досить адекватно ставимося. І коли він вже має виїжджати, він каже, знаєте що, ви мені не доплатили пару миль, я звільняюся і забирайте свій трак. Ну і цього вже ми не можемо толерувати. Ми йому, звичайно, що в той момент не виплатили заробітну плату, сказали, дивись, якщо ти не можеш доїхати до Чикаго з Детройту триста миль, то, мабуть, ми потратимо твою зарплату на те, щоб забрати цей трак. Не знаю, як ви, друзі, дивитесь на цю ситуацію, що б ви зробили в цьому випадку, тому що нам то коштує декілька тисяч, простой траку також коштує досить дорого, від п'ятисот до тисячі доларів. Відправити водія також коштує дорого. Тобто водій повинен прилетіти в Чикаго, або треба водія знайти десь з іншого міста, який готовий поїхати в Детройт. Водій зазвичай приїжджає, трак засраний в гамно, як зазвичай це відбувається, водії взагалі за ними не дивляться, непонятно, чи він взагалі зможе завестись той трак. Коротше, водій проходить через таку неприємну ситуацію, коли от він йому ще треба спілкуватися з тим водієм, який там буде нас сніг до голови обсирати. Тому, як ви думаєте, чи правильно ми поступили, що не виплатили водію його останню заробітну плату, яка була в розмірі сто одинадцять доларів? Погрожував, що він і трак спалить, і трейлер, і багато різного, але якось, типу, вроді маленька сума, але не хотілося йому це виплачувати, бо тому що, ну, блін, ну, ну, підер. Ну як можна залишити трак в іншому місті, спочатку сказати, що ти захворів, а потім сказати, що ти не будеш з нами працювати? Як, якби все виплачували, якщо навіть і робимо якусь помилку в statement і, будь ласка, напиши нам, напиши, де не сходяться милі, і ми тобі перерахуємо все, тому що диспетчера можуть затупити, accounting може щось неправильно порахувати. Ну, різне буває в житті, різне буває в компанії, особливо коли якісь там муви відбуваються, якісь recovery і так далі. Тому цей водій просто каже wrong miles, а коли ти питаєш, типа, де саме ми помилились, він каже, я їхав в Массачусетсі і назад. І все. І ти не розумієш, скільки миль не доплатили, може там три милі недоплачених. І водій вже робить такі поспішні висновки і звільняється. Тому будьте уважні, слідкуйте, що відбувається, і якщо вам помилилися в statement і і готові вам виправити за дві секунди і доплатити ті всі кошти, то не кидайте трак, це, можливо, проста людська помилка.